Доброго дня! У нас сьогодні пасмурно, навіть якась мрячка, але не завадить це роботі. Вийшла я, вже опало листя на смородині, вийшла я подивитися, що тут. Бачите, які мишки отам поробили норки. Норки тут і тут. А чому вони їх поробили? Я ціле літо виносила на цю смородину підкормочки, ну, відходи продуктові. Там то кабачки робила, цукати, сюди висипала, то кавунчик з'їм, то все таке смачненьке. І мишкам це сподобалось, там насіннячка. Вони тут поселилися. І так що я зараз розрихлю це все, позасипаю ями. І он трішки в мене є перегнойчику. Буде і так добриво, і засиплю ці ямки. А тут ще поряд у мене кумберленд малина росте. Ну, ви бачили на тій ділянці, які вона у нас міцна, така сильна, а тут така слабенька. Значить, їй тут щось не сильно підходить. Ну, я її теж підріжу, зроблю красу. І ось так я обрізала малинку, трішки почистила, розрідила, старі повирізала, смородинку теж, нори порозривала, позасипала перегнойчиком. Так, навіть трішки розрідила, там в мене густо один кущ перенесла, там в мене ще на горі є смородинка. От. Ось що пообрізала з малинки. І ось дивіться, що я накопала. Ось такі навіть гарні корінці з малинки. Вона що робить? Вона нахиляється і цим приростає верхівкою до землі. А ось із смородинки, бачите, теж вона була, пустила корінець. Ось зараз теж посаджу. Так що в мене прибавочки є. А потім назгрибаю листя і засиплю ще зверху. І смородинка буде зимувати гарно і спокійно, і тепло. Так швидко стемніло, але я встигла, дивіться, як гарно. Я б сама тут зимувала <laughs> разом з смородиною. Подивилась, тут ще молоді кущики, вирізати нема чого. Так що дам їй спокій до весни, нехай набирається сил, гарно виспиться за зиму. На сьогодні все. До зустрічі!